Край милий, моя Україна. За що тебе сприндрова? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти дідошок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, Свичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкій світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір на свою в країну, що, колишучи співала про свою недолю. Що співаючи. Виглядала добре. Ой Богдане, Богданишку, якби була знала, уколи сті б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Тніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває. Нехай риї розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки маті катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не жури.